Великодні свята. Доброго ранку, любі діти! Світлі дні Христового Воскресіння або ж Великдень – найурочистіший, найвеличніший з християнських свят і чи не найочікуваніше в Україні. У цьому святі чи не найяскравішими барвами виявляється душа наша слов'янська, що зуміла гармонійно поєднати природну стихію вірувань пращурів наших зі строгою величчю й урочистістю християнства. Великдень, Пасху, урочисто відзначають щороку в квітні-травні. Це свято прославляє Воскресіння із мертвих Сина Божого Ісуса Христа на третій день після його мученицького розп'яття на хресті. Пасха – прообраз звільнення людей від гріхів. На Вселенському церковному соборі в Нікеї у триста двадцять п'ятому році було вирішено, що пам'ятать Воскресіння Христа слід святкувати в першу неділю по веснянім повнім місяці. Таким чином, Великдень найраніше припадає на сьоме квітня, а найпізніше – сімнадцяте травня. До Великодня починають посилено готуватися за тиждень, оскільки шоста й остання неділя семитижневого Великого посту знаменує головні події у житті Христа на землі. Цього дня Ісус у супроводі своїх апостолів в'їхав на ослику до Єрусалима, де воскресив померлого Лазаря, який уже чотири дні лежав у гробі. Люди вітали свого Спасителя, втеляючи його шлях першою весняною зеленню, гіллям і листям пальми, квітами. Ось чому в нас ця неділя називається за церковним календарем Вербною. Вербна неділя. Її в народі називають іще шутковою або квітною, а тиждень перед цією неділею – вербним. У вербну неділю святять вербу, гілки дерева, що своїм брунькуванням першим оповіщає весну в Україні. Зранку на богослужіння сходяться всі, старі й малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Повертаючись додому, господарі не заходять до хати, поки не посадять декілька свячених гілок у полі або ж на городі, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Решту несли до хати і ставили на покуті під святими образами. Якщо ж, увійшовши до хати, заставали когось, то хто проспав за утренню, то били його жартома такою свяченою вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко».
Великодний кошик. Укладання великоднього кошика – це справжній ритуал, майже священнодійства руками матері або бабусі, які зазвичай усе й готували. Застеляють кошик білим рушником чи пілочкою. Спершу кладуть у кошик найкращу паску, відтак навколо неї гарненько примощують ковбасу, масло, хрін, шинку, сало, грудку, білої солі і обов'язково писанки та крашанки. Йдучи до церкви, накривають кошик вишитою серветкою, що годиться лише до цього свята. Хто зночі, а хто й удосвіта іде до церкви святити Пасху. Цілу ніч у храмах іде служба Божа. Світло горить у всіх хатах, бо у Великодню ніч його гасити не годиться. Під кінець служби всі виходять з церкви, відкривають кошики і запалюють у них свічки. Священик тричі освячує їх кропилом. Після посвячення пасок удома всі сідають за стіл, розговляються. Перед цим господар виносить шматок свяченого хліба та солі худобі, щоб добре водилося. За столом починають товкатися крашанками. Спочатку господар із господинею, відтак діти між собою. Кожен має пам'ятати, з ким товкався, бо є така прикмета. Як заблудиш у лісі уночі й пригадаєш, з ким товкався, то відразу віднайдеш свою дорогу. Трапези починають з молитви, відтак їдять свячене яйце, за ним паску, а далі решту страв. Великоднє яєчко. Є така приказка: дороге яєчко на Великдень. Саме до цього свята фарбують і розписують яєчка. Потім їх святять у церкві й дарують своїм рідним, знайомим. Це означає, що всі образи слід забути. Хто посварився на Великдень, обов'язково миряться. Освячену писанку з давніх давен клали до першої купелі немовляти, щоб зростало дужим. Писанку приорювали в полі, щоб краще родило жито пшениця, клали під поріг стайні, щоб добре пилося худобі. Зводячи нову хату, в кожнім кутку клали по писанці. Люди вірили, що писанка оберігає оселю від пожежі та іншої біди. Христос воскрес! Воскресла Україна! Вітчизна наша Україна! Красу її часто порівнюють із красою писанки, а добу відродження нашої батьківщини називають Великоднем України. Усі свідомі українці за добрим звичаєм у своїх пасхальних молитвах, благаючи у Всевишнього миру й достатку власному дому, молять Бога не оминути ласками й щедротами наш спільний великий дім – Україну.
Молитва. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осени, світлом науки і знання нас усіх просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многіє літа.